Вітаю, друзі, з вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні мені доведеться все ж таки з вами обсудити, обговорити таку тему, яка стосується саме нас і вас, і нашої практики. Це саме відповідно до мобілізації, звісно, щодо воєнного стану і щодо припинення вогню. Тому що саме припинення вогню або мирні перемовини, вони можуть вплинути також і на правову ситуацію в країні, в тому числі на мобілізацію, відповідно на інші дії держави стосовно вас. Тому давайте подумаємо. <clears throat> Ну, по-перше, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи буде у нас оці мирні, чи будуть у нас навіть не мирні, а хоча б припинення вогню, або хоча б припинення вогню у повітрі, як вони кажуть, так? Тобто є три варіанти. Так от давайте подумаємо. Ну, ви напишіть, а я вам скажу, там, що може бути в тому чи іншому випадку. Ну, по-перше, якщо у нас буде дійсно якась угода, тобто буде оформлено оці домовленості відповідно до чинного законодавства міжнародним договором, то тоді, ну, відповідно, він повинен бути ратифікований українським парламентом, Верховною Радою, і тоді вже ми можемо казати про те, що, скоріш за все, через деякий час, ну, можливо, там через декілька місяців, не буде вже небезпеки. Небезпеки з сторони цього нашого сусіда. І, може, вони не будуть далі нападати, не буде е, ситуації, яка взагалі-то може впливати на саме на цей воєнний стан. Тому що воєнний стан – це не стан війни, як ви мені, <laughs> до речі, дуже часто пишете. А, але в даному випадку, навіть якщо буде мирна угода, то, відповідно, це не означає, що буде скасований, або закінчиться, або якось це може по-іншому вплинути саме на воєнний стан. От. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали, якщо потрібна безоплатна допомога. В Telegram також, інших ресурсах. До зв'язку.